Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Традиційна наша рубрика «Три поради на день» від Максімузи. Буду працювати сьогодні з колодами трьома, як завжди. Ви можете вибрати свій варіант або подивитися весь розклад. Тут не, а, не або, а тут взагалі подивитися весь розклад, він короткий. Один варіант перегукується з іншим. Я порівнюю варіанти і пояснюю, чому тут так, а ту, а тут так. Перша колода у нас... М- перша колода у нас золота палітра. Чекайте, я щось, от, по-моєму, вчора на ній працювала. А, я забула, як називається моя колода. Де моя коробка? Містична палітра. Таро містичної палітри. Таро світла й тіні і золоте таро. А ні, вчора я не працювала на цій колоді. Я вчора працювала на таро снів. Все нормально, ніде не помилилась, все окей. Будь ласочка, обирайте ваш варіант. Можна триплетом задумувати ситуацію, можна задумувати ранок, обід, вечір, як кому зручно. І я починаю працювати з першим варіантом. Карта зірка. Карта зірка. Обожнюю цю карту. Вона завжди дає надію, вона дає віру. Після якихось перипетій, зупинок, після зневіри, а після, можливо, якоїсь апатії всередині от замайоріла надія. Найкраще, на, на краще, на можливість рухатися в керунку своєї мрії. Карта зірки говорить, що ти не поспішай. Ти маєш для себе оприділитися насправді, що є твоїм, твоїм справжнім бажанням, чистим, таким дитячим. І починати діяти. Хоча ти можеш тільки фантазувати, але ти маєш, ну, чітко оприділитися, що воно того вартує. Що м- ти не постоїш, як то кажуть, за ціною, за часом, за зусиллями. Складно йти до мети, коли втрачається віра. Тут вона пробуджена. Ми бачимо на воді, як цвітуть лотоси. Це ознака духовного пробудження, це завжди такі фантастичні, містичні квіти. Я навіть не знаю про зірку, чесно кажучи, що вам говорити. Так, щоб аж. А тут вона якась така категорична і зрозуміла. Зірка – це про намір далі жити.
Зірка – це коли ми бачимо десь себе в майбутньому діяльною. Взагалі раджу мріяти про себе, не про когось. Не про того, що чоловік зробить то, або я зустріну такого. Ні, мрія важлива про себе. Ну, це, знаєте, коли я мрію там кимось стати, чи там купити автомобіль, купити житло, але я. Тут про себе мрія йде. Бо ми часто собою не можемо керувати, своїми емоціями, своїм настроєм, а аж бігом біжимо керувати простором, а щоб цей простір нам щось видав, конкретно людиною, щоб вона була така. Ні, ну тут а, ви мрієте, як ви себе будете почувати, як ви будете, якою ви себе бачите, яким ви себе бачите в майбутньому. Отут так швидше. Тобто можна мріяти про кохання, але я бачу себе якою там щасливою. Тобто тому і помилки часто в мріях про особисте. Ми мріємо про якогось казкового принца, абстрактного, приходить зовні подібний, от як інколи розповідають, Боже, він точно як з картинки. Тільки туди докладаються ще купа тіньових сторін і певна оплата. А головне мріяти інакше. Я хочу бути щасливою там поруч. Як я хочу себе відчувати на тій роботі? Бо може бути робота мрії, але мало не покажеться від нагрузки, від маленької зарплати. Зірка закликає мріяти масштабно. Масштабно. І йти до своєї мети. Другий варіант. Туз жезлів. А це буквально дія. Якби я об'єднувала ці карти, я б сказала, роби вже перший крок до своєї дії. Туз жезлів – це шанс. Буквально сьогодні можуть постукати в двері вам і сказати: привіт, я твій шанс. Це карта не пасивна. І якщо туз кубків ми маємо просто натхнення, туз пентаклів – це якийсь такий поток грошовий, туз мечів – це ідея, то туз жезлів – це конкретно дія. Це імпульс до роботи, до активної дії. Тому якщо щось планували, робити чи не робити, робити. Третій варіант. Карта вибору, карта закохані. Я не розумію, чесно кажучи, чому завжди цю карту називають карта вибору. От не розумію. Для мене це любовники, це коханці.
Але от кожний автор на кожній колоді по-різному зображує і натякає на вид цих стосунків. Що бачимо ми тут? Це жінка, вона реальна, ми її бачимо, вона матеріальна. Чоловік уявний, він напівпрозорий. Бачите? Навіть він тут її обіймає за талію, і його рука півпрозора. Подивіться. Вибір. Тут я загрузла. Чому вибір? Для мене вибір завжди більше двійка пентаклів, двійка жезлів. Вона так виглядає, коли я вибираю, куди йти. Закохані є певні колоди, де малюють третю людину. І тоді так. Якщо про любовний трикутник. Якщо я дивлюсь особисте життя, то це часто просто я кажу, ну, коханці, тут поки не про сім'ю. Про що тут? А, трійка пентаклів, вибираємо стратегію. Все, тут зрозуміло. Вибираємо шлях, по якому ми підемо. Вісім жезлів. І не зволікаємо. А інакше он там на дні колоди просвічує е, вежа. Дивіться, якщо ми об'єднуємо всі три колоди, то в нас виходить така історія. Є мрія, і ми точно знаємо, що це за мрія, куди ми хочемо. Є надія, є імпульс і шанс. І ми маємо обрати, якби зробити вибір все-таки до дії. Вісім жезлів – карта швидкості. Тут кажуть, не зволікай. Вибір маєш робити вже, стратегію маєш прописувати вже. І дуже гарно корелюються мені всі ці карти. Перший, другий, третій варіант. Стратегія, тобто мрія, це коли є мрія поїхати, полетіти в Париж, наприклад. Далі ви маєте оприділитись, коли це буде, зимою, літом, осінню. Наскільки у вас є бюджету. Якщо у вас нормально гроші відкладені, ви вже можете їхати. Це може бути швидкість. Є, оце карта швидкості є, літаки так виглядають. Якщо ні, то ви вибираєте, вибираєте, або ви їдете зараз, грубо кажучи, в Париж, або ви відкладаєте гроші на навчання, або ви вкладаєте десь в банк і примножуєте. Тобто тут вибір такого хорошого гатунку, стратегії. Є мрія, і ми плануємо, як до цієї мрії дійти. Але тут абсолютно проактивна історія. Ніхто вам вашу мрію не подарує. Немає шістки пентаклів, немає королеви кубків, немає карти пасивності, коли ви сидите і чекаєте. Інколи так треба, але в даному випадку тут все залежить від вас. Тому дійте, дійте на шляху до своєї мрії. Дякую вам за увагу, а ще більше дякую за коментарі, вподобайки і ваші підписки. Будь ласочка, підписуйтеся на канал, допомагайте мені його розвивати, а ми зустрінемося з вами, звісно, завтра о дев'ятій ранку за українським часом. Обіймаю вас міцно, бережіть себе, ваша Максімуза.